Захист від інфекцій. Прикарпаття отримало двісті сорок доз вакцини проти правця. Наразі її розподілили між тими медзакладами, де у ній є найбільша потреба. Першу партію відправили у Калуш, Долину та Рожнятів. Правець, каже головний державний санітарний лікар області Руслан Савчук, гостра інфекційна хвороба. Занести її до організму можна різними шляхами після травмування шкіри або слизових оболонок.
Правець небезпечний тим, що він дає такі от, знаєте, синдромне якби захворювання, тобто сукупність багатьох симптомів, і одужання, скажімо так, не на сто відсотків відбувається у таких пацієнтів. Багато по області і покусів, скажімо так, різними собаками, які сьогодні є безпритульними, ну і навіть якщо так, то і тваринами, які сьогодні можуть десь там в лісах бігають, в горах далеко, можуть заходити на домогосподарство і теж нанести якісь відповідні укуси там випадкові.
Симптоми захворювання на правець можуть з'явитися від трьох до двадцяти одного дня після зараження. За відсутності медичної допомоги ймовірність смерті майже стовідсоткова. І наразі єдиний ефективний спосіб захисту від недуги – саме вакцинація.
Будь-яка вакцина – це є переконливий захист від того, що ви не будете мати ускладнень після інфікування, після тих же отримання покусів. І таким чином це є гарантія того, що ви будете, скажімо так, живий, живою і одужаєте. Тому я закликаю всіх наших громадян, закликаю всіх наших медичних працівників, які надають таку медичну допомогу при будь-яких захворюваннях, при будь-яких інфікуваннях навіть своїх пацієнтів, декларантів, щоб всі своєчасно реагували.
Вакцинація проти правця входить до календаря профілактичних щеплень та є безоплатною. Усе, що треба зробити – звернутися до сімейного лікаря. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.